Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Сьогодні двадцять п'яте червня, це середа, і ми підіб'ємо підсумки минулої доби в режимі огляду карти бойових дій, тож запрошую вас до її перегляду. Поставте вподобайки неодмінно, підписуйтеся на цей ютуб-канал, пишіть свої коментарі. Розпочнімо з того, що в нас відбувається на фронтах. Найперше, я, напевно, виділю Суми. Отже, північний наш напрямок на Сумщині, яку, про яку нещодавно говорив головком, про те, що тут, мовляв, зупинено просування противника, про що говорили діпстейтівці от в цій локації, в селі Андріївка, повідомляючи про успішні контратаки у виконанні двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону. Насправді, за тією інформацією, яка є, росіяни тут геть зовсім не жаліють своїх ресурсів. Їхні тамтешні командири не те, що не жаліють, вони просто спалюють в тупу купу купезно тих російських солдатів, які там в них є в розпорядженні. І на ту ж таки Андріївку досі з'являються, продовжують бути накати з боку противника. Насправді, за інформацією, яка буквально станом на вчора була, до неї знову просочувалися росіяни, щоб знову їх звідти вибили, щоб знову з цих штурмових груп по вісім-десять чоловік максимум вдавалося виживати по двоє-троє в кращому випадку, і так весь час відбувається. Росіяни так весь час атакують на Сумщині, просто в тупу шалену кількість резервів своїх спалюючи. Наступи противника відбуваються не лише на цій ділянці, але й от в такому районі, на правому фланзі цієї ділянки. Тут є такий населений пункт Горналь. Досі на Курщині наші війська присутні, і я це підтверджую, що справді тут тривають досі бої. Горналь – це така панівна висота на цьому напрямку, і росіяни її все ще не спромоглися повністю зайняти. Тобто така смуга невеличкого, але буферу безпеки існує. І також росіяни намагаються проводити контратаки в районі Тьоткіного, зокрема в бік населеного пункту Безсалівка, ось цього населеного пункту на річці Волфа Білопільської громади. Тут відбуваються атаки з боку противника. Тобто на Іскрисківщині, де наші війська атакують, контратакують і росіяни. Тут постійно такий рух дві сторони відбувається, тому що росіяни якось намагаються покращити своє плачевне становище у Тьоткіному Глушковського району, про який я раніше головком, ну, буквально на вихідних повідомляв, що близько дев'яноста квадратних кілометрів території тут перебувають під нашим контролем. Відповідно, я повторюся, що станом на зараз є ознаки покращення, реально покращення ситуації на Сумщині, однак Росіяни продовжують шалено спалювати ці резерви. Відмічається при цьому з боку наших бійців погіршення морального стану противника. Дуже багато відмовників, дуже багато різних відео з'являється з тим, як борються, так би мовити, росіяни з відмовниками, просто-напросто там заковуючи їх різні кайданки, прив'язуючи до дерев. Це ще лайтова версія. Гірші версії – це коли а, там епізоди місячної давності, коли деяких росіян просто голими засовують в цистерни, там без води, без їди тримають днями, і це, ну, чесно кажучи, якби не людські страждання, але ну що, що там їм, чесно кажучи, співчувати. Але загальна, от справді таке моральний стан противника тут доволі таки серйозно похитнувся за останній час на Сумщині. На півдні та сама картина в сенсі відмовництва та здачі у полон противником, тому що учора спільнота Миколаївського Ванька повідомила, що на лівобережжі Херсонщини нашим, нашій спецурі вдалося взяти полоненого хлопчика, як він повідомляє. Хлопчик загубився, його відправили на штурм самого, тому що він не заплатив своєму командирові ну, хабар за те, щоб не йти на штурм. І його відправили на штурм самого, так він гаряченьким і потрапив у руки наших бійців. Про таку схожу картину мені відомо з Запоріжжя, де наші е, розвідники так само вглиб території, яку контролює, здавалося, противник, буквально вчора взяли в полон пацана вісімнадцять років. До речі, ще будуть розбиратися. Наразі немає інформації, чи раптом цей хлопець не з окупованих територій вже призваний. Ну, цього я не кажу, не стверджую цьому, але насправді є така інформація про вісімнадцятирічних хлопців, яких вже беруть в полон. Тобто це, по суті, зараз на в угрупованні військ Дніпр, яке займається окупацією півдня України з боку противника, в них там якраз таки фіксується перекидання буквально абсолютно свіжих підрозділів, які створюються в глибині Російської Федерації, і саме першим таким рубежем, де в Україні, куди їх кидають, це відбувається на півдні. І на півдні їх посилають, ну, здавалося, в такому лайтовому режимі, тому що там не така рубка, як на Донбасі, не така рубка, як на Сумщині. На півдні цих хлопчиків, які тільки-тільки потрапили до війська, посилають от в такі подібні штурми, і вони потрапляють, ну, це реально просто, ну, пацани, вісімнадцять років, максимум тільки-тільки стукнуло, і вже вони потрапляють у полон наших військовослужбовців. Що на Херсонщині, що на Запоріжжі. Крім цього, на Запоріжжі на півдні тривають епізоди рейково-логістичної війни щодо противника. Буквально за вчорашню добу, лише за вчорашню добу, повідомлення Приморськ, це Азовське узбережжя, тут мінімум два прильоти було зафіксовано, один в енергоінфраструктуру, і фактично ця, цей приліт по енергоінфраструктурі сприяв відімкненню електроенергії ледь не по всій території тимчасово окупованого Запоріжжя учора.
Крім цього, в Токмаку також фіксувався приліт, там П П О не змовкало. Попередньо є влучання, але які наслідки цього влучання, ще потрібно їх верифікувати. І третій, фактично замикає такий трикутник, це Мелітополь. Тут важко розібрати, як повідомляють наші партизани, зокрема, один із координаторів руху спротиву на цих тимчасово окупованих територіях Петро Андрющенко, нині він створив таку організацію, яка називається Центр вивчення окупації, активно працює з маріупольським спротивом, активно працює з запорізьким спротивом. І от саме Андрющенко повідомляв, що в Мелітополі, за його даними, важко розібрати, чи то уламки, чи то влучили наші далекобійні засоби, але з підстанцією знов біда. Це тільки посилило вчора черговий такий ефект від Приморська, тому що, я нагадаю, тут же ж по Приморську прилетіло в енергооб'єкт, тут по Мелітополю по підстанції. Відповідно, тотальний блекаут вчора спричинилися до таких дій наші розвідники на території тимчасово окупованого Запоріжжя. Крім того, по різних віддаленостях від лінії бойового зіткнення працює наша авіація. Зрозуміло, що це не дуже далеко відбувається, переважно поближче до лінії бойового зіткнення, але ось такі кадри показують наші мілітарні спільноти повітряних сил, мілітарна спільнота «Соняшник». Це, власне, приліт авіаційного снаряду зі знищенням живої сили, яка там розташовувалася в цій будівлі, і складу паливно-мастильних матеріалів, видно вторинну детонацію боєкомплекту, тобто це якийсь склад, склад, по якому уразили наші воїни. Цікава, приємна атракція це спостерігати. Якраз, до речі, конкретно в цей період часу ми з вами, бачите, спостерігаємо такі спалахи, це вторинна детонація боєприпасів. Тому дуже і дуже і дуже непросто та неприємно жити зараз окупантам в кишці на півдні. Крім цього, по Криму відбуваються атаки. Вчора надвечір була повітряна загроза для Керчі, а Керч – це Керченський міст. Тут фіксувалися прольоти дронів, місцеві знімали відео, ну, немає сенсу їх зараз публікувати. Я думаю, що впродовж дня, можливо, з'явиться трішечки більше інформації щодо Криму. Але насправді я так собі усвідомив нещодавно, що дуже рідко і мало говоримо про Крим, а там тривоги ледь не щоночі фактично тривають від наших дронів, які туди летять. Щось вони атакують, не про все у нас є повідомлення, але точно атаки там відбуваються і, і тривоги. Як от у Харкові, так і е, в Криму фактично щоночі тривають окупаційні, проти окупаційних військ там тривоги. Крім цього, вчора також з'явилася інформація, що поза минулої ночі ракетним ударом було знищено командний пункт морського загону спеціального призначення «Еспаньола», там же, на Кримському півострові. Ось наслідки е, цієї події е, опублікував окупаційний Z-канал, ну, він не окупаційний, він російський, він просто такий паршивий Z-канал, але ну що ж, якщо він публікує приємні для нас кадри, то не гріх його і показати. Це одна із хатин де самі бійці цього загону спецпризначення «Еспаньола» говорять, що, мовляв, от у, здається, хату шефа прилетіло. Ну, давайте послухаємо, подивимося.
Домик шефа тоже развалился.
Ага, домик шефа. Угу. Домик шефа теж розвалився. Це, ще раз повторюся, приліт по пункту управління загону спеціального призначення «Еспаньола», який розташовувався в Криму. Отже, по півдню, попри те, що є або були, лунали тривожні прогнози щодо того, що тут може бути посилена інтенсивність противника, станом на зараз відбуваються чудові спецоперації наших спецпризначенців, Сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки, Служби безпеки України. Всі долучаються до того, аби знищувати розтягнуту і важку логістику противника, для того, щоб не допустити погіршення сценаріїв атак ворога, що в Запоріжжі, що в Херсонщині. І, як на мене, це поки що тьфу-тьфу-тьфу вдається надзвичайно успішно. При цьому головним напрямком удару противника залишається Донбас і Куп'янщина. Донбас – це ціль номер один, це пріоритетна ціль номер один. Про Костянтинівку я детально розповідав вчора. Сьогодні зосереджуся кілька слів, ну, не те, щоб зосереджуся, трішки ширше скажу про Покровськ і навіть радше не про Покровськ, а про південно-покровський напрямок, тому що ворог уже в кількох локаціях здійснив те, про що кричали українські медіа впродовж останніх місяців. Він в кількох локаціях наблизився до кордонів Дніпропетровської області. Раз, два, на Новопавлівському напрямку. В двох, по суті, що точках це відбувається. Насправді, туди зайти за межі адмінкордону Донецької області на Дніпропетровщину, це є велика, велика, величезна, просто гігантська мета противника. Вони це роблять надзвичайно наполегливо, пускають туди групи задля досягнення цієї адмінмежі. І найперше, що прагнуть цим досягнути, це медійного ефекту, медійної складової, яка дозволить здійснити те, що ми називаємо флаговтиком, тобто втикнути російський триколор на території Дніпропетровщини і заявити про розширення війни на ще одну українську область, на ще один регіон. Зазвичай штурмові групи противника знищуються в першій же буквально ітерації, скажімо так, цих штурмів, але загалом є і просування. От тут це треба теж визнавати, тому що м- на кадрах а, від бригади «Спартан», яка тримає, зокрема, фронт на цьому напрямку, ураження по росіянах відбуваються вже в західній околиці Новосергіївки. Ну, ці кадри я показати не можу, але я їх опублікую в себе на телеграм-каналі. Друзі, ви можете зайти на мою телеграм-сторінку і подивитися ці кадри прямо зараз, прямо зранку, після перегляду відео. Там багато кадрів ураження піхоти. Це все відбувається от якраз таки вже на західних околицях Новосергіївки. До речі, в описі до цього відео, ось тут нижче, ви знайдете посилання, прямий лінк на мою телеграм-сторінку, тому запрошую вас відвідати її і подивитися, і принагідно підписатися. Тобто, потенційно, якщо справді підтвердиться, що ворог фактично в Новосергіївці не ситуативно, а на постійній основі перебуває, то потенційно у нас з'являється ще й третя точка наближення до Дніпропетровської області. Це район Ялти-Запоріжжя, але не міста, сіл на Донеччині, це район Горіхово-Котлярівки і це район Новосергіївки. От такі три точки, по яких противник тисне, тисне і тисне в бік адмінмежі Дніпропетровщини. Дякувати Богу, зараз можемо говорити вже позитивні, давати певні сценарії того, що інженерно-фортифікаційному сенсі наші е, сили, за це відповідають сили підтримки, е, власне, облаштовують якісно там інженерно-фортифікаційні споруди. Вчора було опубліковане відео від двадцять третього інженерно-позиційного полку, який показав кадри своєї роботи по формуванню інженерно-фортифікаційних споруд. Їх підсвітили аналітики Deep State, які сказали, що це інженерні фортифікації на Дніпропетровщині та Донеччині, які ми бачимо зараз їхнє будівництво на, на ваших екранах. Тут враховані минулі помилки, зрозуміла важливість оборонних фортифікацій, глибина по деяких елементів на опорних пунктах, які споряджаються, сягає чотирьох метрів вглиб землі, і це достатньо для того, щоб заховатися фактично що від противника. Ну, по суті, ми спостерігаємо кадри формування фортифікацій, які е, існують з врахуванням сучасних реалій війни. І це насправді дуже правильна історія, яку теж за що варто хвалити. Є за що можна журити, а за що варто хвалити. Тому до відбиття, а воно так станеться рано чи пізно, перехід кордону Донеччини, Дніпропетровщини, і до відбиття цієї загрози наші війська готуються якомога краще. От можна так сказати. Крім цього, ще однією такою реалією війни, відео, яке би я вам хотів показати, воно зняте в Серебрянському лісництві, де працює шістдесят третя механізована бригада сталевих левів. Вони показали, як виглядає сучасний ліс і його павутина. Тільки не природня павутина, а павутина із оптоволокна. І, чесно кажучи, це, це просто ці кадри вражають. От подивіться на це відео. Оце Серебрянське лісництво, або те, що від нього, скажімо так, залишилося, яким воно раніше було заповідником фактично.
Зараз це все оптоволокно. Ось ця вся павутина, і це тільки початок ери оптоволокна. Це все, що відсвічується на сонці, це все павутина від оптоволокна. Оптоволокно саме по собі це така тонесенька, як леска. От е, я думаю, що всі, хто рибаки, мене прекрасно чудово розуміють. Така тонесенька, тонесенький дротик, це навіть не дротик, це ну, ну оптоволокно, воно, воно тонке. От за рахунок нього відбувається е, передача сигналу до дрона. І ось такі, ось такі кадри, вони на українському Донбасі просто всюдисущі. Над лісами вони особливо помітні, тому що е, якщо по полю тягнуть, це одне діло, а над лісами от воно ось так, от, тобто волокно летить поверху. І це все дуже сильно відсвічується, дуже сильно помітно. Ви бачите, скільки цього оптоволокна. Я ще раз повторюся, це тільки початок, це тільки початок ери використання цих дронів. А далі буде більше, далі буде просто реально цілковите павутиння. Що там вже казати, з цього оптоволокна фактично птахи вже в'ють гнізда. Уявляєте, до чого природа як адаптувалася, дійшла. І це все відбувається на Лиманському напрямку фронту. Та й, по суті, на всіх інших ділянках фронту та, та сама картина спостерігається. Трішечки вище, північніше, на напрямку е, Борової, е, бійці. Ну, чому я кажу на напрямку Борової? Тому що е, тут є таких два райони, можна сказати, на правобережжі річки Оскіл зараз е, намагаються ізолювати росіяни, створити це Борова і Лиман. Е, І от посередині тут дуже чітко візуалізується ця лінія прориву, яку росіяни намагаються сформувати для того, щоб ізолювати повноцінно ці два райони. Поки що е, повноцінно ще не ізолювали, є сполучення відповідно між двома містами. І на цьому напрямку удару, власне, було посилено район просування противника, зокрема в районі населеного пункту Рідкодуб, третьою штурмовою бригадою. Щонайменше нам можна говорити, і про це відомо, що одна із рот другого механізованого батальйону, а саме третя рота другого мехбату третьої штурмової бригади, рота під назвою Каракурт Колоні, вони тут зуміли покращити наше тактичне положення на цьому напрямку і продемонстрували відео своєї роботи з зачищення позицій від противника. За рахунок таких наступальних дій третьої штурмової бригади було ліквідовано цілий взвод двісті вісімдесят третього мотострілецького полку сто сорок четвертої дивізії двадцятої загальновійськової армії Російської Федерації. Все це відбувається в районі населеного пункту Рідкодуб на Лиманському напрямку. Тобто, справді можна говорити про ще одну точку, куди за рахунок резервів вдалося стабілізувати, скажімо так, напрямок. Натомість у нас є один район на цьому ж таки, на Куп'янсько-Лиманській осі, який поки що в тривалий час був стабілізований, але останнім часом росіяни суттєво на нього посилили тиск і, на жаль, мають успіхи. Це район північно-Куп'янського плацдарму, присутності росіян на правобережжі річки Оскіл. Зокрема, тут надзвичайно важливий населений пункт – це Кіндрашівка, на який ворог тисне впродовж останніх трьох тижнів, так точно. Зайняти його не вдається. Ось цей анклав присутності противника тут, він вже давним-давно існує на мапі Deep State, тобто ворог сюди проривається, намагається закріпитися, йому цього не вдалося, не вдавалося, принаймні до недавнього часу зробити. І ось що зробили росіяни, вони пішли фланг і в обхід через Голубівку та в бік Радьківки. Ось такий зробили фланговий удар до Кіндрашівки. Кіндрашівка – це надзвичайно важливе село в сенсі оборони Куп'янська, тому що це висоти, тому що це прямий шлях до самого населеного пункту Куп'янськ для початку боїв за нього. Ну і звісно, що це відрізання як такої логістики, північної гілки логістики. Ясна річ, що для Куп'янська найважливіша логістика, що надходить із заходу, але північне ось це сполучення, перерізання цього шляху сполучення рокадної дороги, яка хоч зараз і в сірій зоні, але вона все рівно залишається такою паралельною до фронту, воно тут є надзвичайно важливим для окупантів. Тобто зараз наразі ми бачимо ці зміни на мапі Deep State і е, констатуємо погіршення становища на Куп'янській, е, Куп'янському напрямку. Цілком ймовірно, що е, цей, ця ділянка фронту теж потребує додаткових залучень, додаткових резервів е, від нашого командування на цьому напрямку. Е, звісно, що боїв так чи інакше за Куп'янськ вже давним-давно можна констатувати, що не уникнути, але частково заповільнити, покращити ситуацію, принаймні станом на зараз, на це всі шанси у наших, у нашого війська є. Тобто є позитивні ознаки, є інтенсивно напружені далі ділянки фронту. Всі ці моменти варто враховувати, але вивести варто також і один головний загальний висновок. Противник місяць, уже місяць тисне в максимальній своїй потужності в ході літньої наступальної кампанії. І з цього всього він витискає рівно, ну, може, десять відсотків від, від того, що би він прагнув зробити. Максимум десять відсотків. Тобто наші війська зупиняють ці ворожі тиски. Ось це головний висновок станом на сьогодні. На цьому ставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.